Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
А народження Ісуса Христа відбулося так. Коли його мати Марія була призначена за дружину Йосифові, перш ніж вони зійшлися, виявилося, що вона мала в лоні від Духа Святого. А Йосиф, її чоловік, будучи праведним і не бажаючи виставити на сором, вирішив таємно віддалити її. Коли ж він це обдумав, ось Господній ангел з'явився йому уві сні, кажучи: Йосифе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате від неї є від Духа Святого. Вона ж народить сина і назвеш його іменем Ісус, бо Він спасе свій народ від його гріхів. Це ж усе сталося, щоби збулося сказане Господом через пророка, який говорив: Ось діва матиме в лоні та народить сина, і назвуть його іменем Еммануїл, що означає «з нами Бог». Прокинувши від сну, Йосиф вчинив так, як наказав йому Господній ангел, і прийняв свою дружину. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, тексти Святого Писання сьогодні, які ми слухали, говорять нам про те, що Господь дав свій знак, зробив свій знак, показав свою любов до людського роду, знак, який є для нас дуже важливим, виконує його і стає присутній серед нас. Знак, який показує про його присутність, про його діяння. І він є з нами. Ось все те, що робить Господь, мета його діяння – це бути з нами, бути в тобі, бути в мені, і щоб ми були в ньому. Як ми чуємо в другому читанні, Благодать і мир вам від Бога, апостол Павло говорить до римлян, нашого Отця і Господа Ісуса Христа. Ось якби мета, щоби в твоєму серці була благодать і щоби в твоєму серці був мир. Благодать, повнота радості, повнота щастя, що є результатом великої безмежної любові. Досвід любові, благодать. Можемо сказати, що людина досвідчує такої благодаті, коли кудись приходить і її раді тут бачити. І людина заходить, і раді її тут бачити, і відчуває себе своєю. Попри те, що, можливо, всі знають, які в неї часом бувають круті повороти в її поведінці. Але ти наш, ти наша, ти мій, ти моя. Як важливе є це відчуття. І ось саме благодать, вона говорить про цей стан. Це стан, коли ми відчуваємо від людей. Але коли ти відчуваєш своє існування в благодаті, в цьому ти відчитуєш сенс, розуміння, потребу, що це не якась випадковість. Цей стан благодаті проганяє будь-якого ворога, якому на ім'я розчарування, знеохочення. Цей ворог, який може знецінити дар існування. Саме благодать, вона розсіває цю темряву. Все це є від Бога і все це є в ньому. І лише після цього є можливий мир в серці і мир навколо самої людини, і там, де живуть люди. Відсутність цієї благодаті, відсутність Божої любові забирає мир в серці людини, і людина робить не мир навколо себе. І такі люди, які не мають миру в своєму серці, роблять не мир навколо себе. Це такий порядок. Отож є якби відповідь на запитання, а навіщо це Господь робить? Навіщо Він це все робить? Для того, щоб в твоєму і моєму серці була благодать і мир.
Це перше. І те, що апостол говорить, звіщати Євангеліє. Ми досить часто чуємо слово Євангеліє, чи ти читав Євангеліє. Але саме слово, це Євангеліє, у перекладі означає радісна новина. Радісна новина, блага вість, добра вістка. Добра новина. Не якийсь фейк, а добра новина. Для кого? Для тебе, для мене, для людства. І ось церква, і завданням церкви є нести цю добру новину. А якою є ця новина? Що Господь є з нами, що Він народився, що Він прийшов, і що Він є доступний. Тому підійди до Нього і прийми Його. Це, щоб підійти до Бога, якби Він не прийшов, це було неможливе, тобто не під силу людським зусиллям і людському розуму. Коли мова йде про відносини людини і Бога, не можна вимірювати це у площині філософії. Так як не можна вимірювати у площині філософії відносини між чоловіком і дружиною, любов між чоловіком і жінкою. Не можна вимірювати у вимірі логіки, тому що досить часто там логіка стоїть в ступорі. Любов, вона чимось є більшим. І любов – це не набір цифр і не є результатом якогось рішення, якоїсь складної задачі і моделювання якихось цифр, якихось чисел. Дорогі брати і сестри, Господь, коли говорить через пророка Ісаю до царя, що ось Господь дасть знак, дівиця зачне у лоні і породить сина. Кожний єврей, який слухав ці слова, усміхався і сказав, якийсь неграмотний той пророк. Як це дівиця? Жінка. Дівиця не може зачати. Бо як вона вже зачала, то вона вже не дівиця. Але Господь говорить, ні, дівиця зачне. І Йосиф, коли почув, що ось його наречена, вона вагітна, а він знає, що точно нічого не було між ними.
Він попав в певний такий трудний тупік, він не знав, що зробити. І, будучи праведним, будучи таким сердечним, прийняв таке рішення: я її краще від, відішлю, хай з мене сміяться, хай буде для мене соціальна смерть, хай скажуть, що я безвідповідальний, я такий, хай краще буде на мені це, ну, щоб не знищити, щоб не, щоб не завдати шкоди. І тоді, коли він таке прийняв рішення, після таких великих коливань, коли не міг зрозуміти, не міг собі пояснити, Господь йому дає відповідь: не бійся, візьми. Тому що те, що зачалося в ній, не є від чоловіка, є від Святого Духа. Це Господь сотворив. Це Господь сотворив тіло. Це Він сотворив. Як же багато людей відкидає це, чи осміює це, чи там якісь різні е, теорії і так далі можна побачити в різних програмах таких дуже розумників, які там намагаються це все оскаржити і сказати, що тут якась змова церкви, там Ватикан щось там, таку якусь книгу спеціальну тримає, де там все чітко написано. Різні змови. Що це є? Дуже проста відповідь. Гординя. Гординя. Людська гординя. Просто людська гординя. Є ще таке е, слово, яке називається тупість. Це тоді, коли людина думає, що вона розумна, а вона, інше слово є до цього, протилежне. Дуже важко з такою людиною розмовляти, яка є горда і глупа. Горда, бо не приймає, не слухає, а впевнено йде вперед і каже, там є двері. Там говорить, слухай, це ж намальовані двері. Ти що, хочеш сказати, що я дурний? Ти мене принижуєш? Я з тобою говорити не буду. І марширує в ці двері намальовані. Глупо виглядає. Дорогі брати і сестри, в чому проблема такої поведінки? Тому що коли людина відкидає правду лише тому, що не може зрозуміти, то вона хоче обмежити Боже діяння від можливостей свого розуму. Уявіть собі, який би був світ, якби Бог узалежнив свої діяння від того, наскільки людина розуміє. От людина цього не зрозуміє, я цього робити не буду.
Уявіть собі, щоби учні, першокласники, ну зараз вони вже все вміють і читати, і, і, і писати, і рахувати, бо іначе до школи не приймають, якщо ти не вмієш читати і писати. Е, раніше, коли я ще приходив до школи в перший клас, то мене привели, я знав тільки дві букви А і О, тому що легко було їх запам'ятати. А все решта я навчився в школі. І математики, і так далі. Уявіть собі, щоби програма шкільна писалася від тої можливості дитини, яка розуміє. От не розуміє, як писати, не будемо вчити писати. Не вміє, як читати, не будемо вчити читати. Не вміє рахувати, не будемо вчити рахувати. От так, як дитина розуміє, от наскільки вона розуміє, от по цій можливості, по цьому об'єму потрібно працювати. До чого би ми дійшли? І смирення розуму – це не є приниження, а розрахувати свої можливості, що ти не можеш ходити по воді, якщо вона не замерзла. І можна і тисячу разів говорити, ні, я піду по воді. І піду, ну, недовго. Доти, поки доти. Тобто смирення, я знаю свої обмеження, я знаю, що я цього не можу. І також я маю бути свідомий того, що я не можу всього зрозуміти, я не можу всього прийняти. І це є смирення. Деякі речі ми зразу розуміємо, деякі речі нам потрібний час, а на деякі речі потрібне життя, щоб зрозуміти. А деякі речі не зрозумієш, якщо не досвідчиш. А деякі речі не зрозумієш, якщо не побачиш. Тобто, скільки потрібно різних дій, комбінацій для того, щоб щось зрозуміти. Чому я про це говорю, дорогі брати і сестри? Тому що я досить часто зустрічаюся з такими різними теоріями, які приносять мені люди, розказують під час розмов. Чесно говорю, мені шкода. Стільки сміття хтось насипав туди, в ту голову. А простої дороги людина не бачить. Стільки сміття, різних теорій, маса. Що цікаво, теорія підпирається брехнею. І коли розвіюєш цю брехню, людина говорить, ви просто захищаєте своє.
Дорогі брати і сестри, Господь сьогодні говорить тобі через церкву, сьогодні говорить тут. Я є з вами, я Еммануїл, Бог з нами. Бог з нами. Його ім'я Ісус, що означає Бог спасає. Він є тут. Він прийшов. Відкрий на нього своє серце. Звернися до нього. Це найкоротша дорога. І яку, і лише яку пропонує Господь. Звернися до нього, там, в глибині свого серця. В своїх слабкостях, в своїх немочах, в своєму нерозумінні, в досвіді, досвіді своїх помилок. Зійди там, туди, де є порожнеча, звідки чуєш цей протяг самотності, відкинутості, без сенсу. Зайди туди і звідти візви до Господа. Візви до Нього, бо Він там на тебе чекає. Не на висоті якихось раціональних міркувань, високих філософічних висновків і дефініцій, а там, в твоєму серці, де плачеш, де тобі важко. Він там, щоб до тебе притулитись, щоб тебе пригорнути і дати тобі досвід любові, дати тобі цю благодать і дати тобі мир. І після цього сам будеш бачити і розуміти, що дорога до Господа є дуже проста, а все те, що тільки віддаляє від Нього і знеохочує, є фальшивою дорогою, яку слід обминати і відкидати. Нехай Дух Святий спонукає сьогодні кожного з нас до того, щоб йти простою дорогою, простою дорогою, яку дає нам Господь, щоби, пізнавши Його, досвідчивши, перебувати в Ньому вже тут і у вічності.